В неділю у заробітчанки справ багато. У неї вихідний, таке собі маленьке свято. Всього кілька годин, а зробити багато має. Тому з самого ранку заробітчанка поспішає. Треба встигнути передати посилки і гроші. На них же чекають її діти хороші. До водія із сумками вона добігає, а він старанно адресу запитує і все довести обіцяє. Потім дзвінок дітям, щоб сказати, що все передала. І каву, і гроші, і макарони, як просили, передачу уклала. Про гроші тисячу євро в конверті теж нагадала. Заодно, як просувається будівництво хати, спитала. Все добре, до зими плануємо накрити. Але грошей ще треба, каже син, щоб все доробити. Заробітчанка спокійно відповідає, що до кінця року ще три зарплати вона таки отримає. Про все розпитала вона свого сина. От тільки як вона почувається, не спитала її рідна дитина. Розмова була лише тільки про справи і гроші. Але заробітчанка не зважає, головне, що діти у неї хороші. А потім пішла вона в церкву, там спокій. На службу вона ходить вже багато років. Здоров'я для себе у Бога просити, щоб могла вона ще хоч трохи дітям підсобити. А після у парк, до таких, як вона, заробітчанок. Тут всі в неділю зустрічають ранок. Про те, що на душі лиш одна одній розкажуть, і фото будинків, що вдома будують, покажуть. А каву за євро собі шкода купити. Економлять на собі, щоб дітям догодити. Бо заробітчанки то жінки особливі, працюють в основному для дітей, на тім і щасливі.